Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 гривня 1995 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1АБ1. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості даної монети, зокрема аверса, реверса, гурта, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики даної монети та які особливості. І в кінці відео обов'язково скажу, наскільки цінна дана монета. А розпочнемо з того, що монета номіналом 1 гривня 1995 року – це є обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 50 тисяч екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то можемо визначити такі: діаметр 26 мм, вага 7,1 грама. Гурт він іде з написами. Напис 1 гривня, зокрема 1995 року, по всьому колові монети. Але про це все ми з вами поговоримо трішки згодом у даному відео. Для того, щоб визначити штамп монети, незалежно від номіналу та року, нам треба детально охарактеризувати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні ми будемо визначати по аверсу штамп перший, по реверсу штамп АБ і гурт тож також штамп перший. Як завжди, визначення штампу ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Які ж особливості по аверсу має штамп перший 1 гривні 1995 року? Ми бачимо, що тризубець випуклий, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети, що ж додати, вона наближена до канту, віддалена від герба монети. Розмір поля штампа він менший, а кант він широкий. Саме на кант ми повинні в аверсі штампу першого звертати увагу. Що ж до 1 гривні 1995 року хочу сказати таке, що існує два варіанти аверса. Один із широким кантом, штамп перший, а інший з вузьким. Тому це буде саме основна відмінність, що відрізнятиме ці два штампи. Коли ми дізналися, що перед нами монета, яка по аверсу має штамп перший, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп АБ. Чим же він характеризується та які він має особливості? Щоб визначити штамп АБ, ми дивимося на те, що одиниця номінала і букви слова гривні ми бачимо, що вони високі. Великі трикутники орнамента поділені на інші маленькі трикутники. Шрифт він товстий та плоский. Розмір поля штампа складає 24 мм. І знову ж особливість штампа АБ є те, що кант широкий. Отже, який ми висновок можемо зробити по штампу 1АБ? Це монета, яка по аверсу та реверсу має широкий кант. Коли аверс та реверс відповідає саме такий, як є перед вами, ми переходимо до визначення гурта.
Що ж до гурта, монета має штамп перший. Як же він визначається і які особливості треба розуміти? Ми ставимо кант саме тією частиною, де йде напис 1 гривня. І що ми повинні тут говорити? Щоб визначити штамп перший, ми бачимо, що лінії шрифта букви не товсті, букви вони широкі. Також ми бачимо, що відстань від точки до букви О вона є більшого розміру, ніж у штампові другому. І літера О вона більш товстіша. Коли всі ці особливості співпадають, можемо сказати, що це по гурту штамп 1. Що ж до всієї напису гурта, ми бачимо, що є напис 1 гривня і рік карбування 1995. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 1 АБ1, можемо поговорити по ціні даної монети. Як ви вже зрозуміли, при тиражові 50 тисяч монет, для українських монет це зовсім невеличкий тираж, монета є цінною. Ціна й на даний час складає від 1000 до 1200 гривень за один екземпляр. Хочу нагадати, що це саме-саме звичайний штамп, який зустрічається. Проте ви запитаєте, чи є цінніші монети у даного номіналу та року. Так, звичайно, є, і тут треба звертати увагу на деякі особливості. Найперше ми звертаємо увагу на матеріал виготовлення даної монети. Стандартні монети, вони виготовлялися з латуні і мають характерний золотистий колір. Проте, якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існують монети, що виготовлені з міді, із немагнітної сталі, алюмінієвого сплава, нікелева, навіть із срібла. Всі вони є пробні, в обігові зустріти тяжко, але вони відомі в декількох екземплярах. Яка ж основна відмінність їх, це буде колір виготовлення даної монети. Інше, на що ми звертаємо увагу, ми бачимо, що існують по каталогу монети, які на гурті мають напис року карбування не 1995, а 1992, 1996 або 1994. Тобто, якщо на аверсі 1995 рік, а на гурті не 1995, а 1996, 94 чи 92, то знайте, такі монети є цінними, ціна їх буде стартувати від 10 до 15 тисяч гривень. Всі ціни покаже аукціон. І що ще може бути цікавого? Так як монети випущені даного номіналу та року одні з найперших, може бути поворот аверса та реверса. Якщо ви знайдете монету, якої поворот аверса та реверса складає більше 30 градусів, це колекційна монета. До 30 монета звичайна і цікавості немає. Ціна буде від 1000 до 1200 гривень. З поворотом на 30 градусів ціна вже коштує від 1500 гривень. З поворотом на 90 монета коштуватиме від 3000 гривень. З поворотом на 180 від 5000 гривень за один екземпляр. Тож на це ми обов'язково звертаємо увагу.
Якщо у вас ще є питання по даній монеті, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми продовжимо розглядати монети України, зокрема про 1 гривню 1995, вкажемо на всі особливості, технічні характеристики і будемо визначати, наскільки часто дані монети знаходяться в обігові. На цьому буду закінчувати це відео. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в особисті повідомлення.